Ми повинні любити світ, в якому народилися, і оберігати країну, в якій живемо, бути відповідальними за свої слова і вчинки, і завжди бути сильними, навіть в легкій справі. Мене звуть Дмитро, я спортсмен, виступаю на європейських та світових змаганнях і треную юнаків. Наразі я діючий боєць, майстер спорту з бойового самбо, трьохразовий чемпіон України, чемпіон Європи, срібний чемпіон світу з карате. У спорті понад десять років. Почав заняття спортом для того, щоб вміти постояти за себе та захистити своїх близьких. Згодом це переросло у більш професійне заняття. Тепер не можу уявити своє життя без цього. Моє дитинство проходило в селі Корсунці. Більше часу на вулиці, як у більшості ромських хлопців з нашої Корсунської громади. Але я мріяв про велике спортивне майбутнє. Спорт виховав мені дисципліну, характер, повагу до людей і відповідальність за себе, за родину, за країну. Тепер я вкладаю ці цінності у дітей, яких треную. За освітою я педагог молодших класів. Хочу, щоб у інших ромських дітей був шанс на щасливе майбутнє. Хочу, щоб діти не боялись говорити, що вони роми, бо у спорті немає цих упереджень. У спорті ми захищаємо український прапор і всі рівні. Сьогодні я змотивую та підтримую цих дітей, а вже за кілька років вони будуть мотивувати та підтримувати своїх. Бо ми громадяни України ромського походження, і це наша гордість.